Чекати чи відпустити. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Стосунки складні, і ви не знаєте, чекати чи відпустити. Так, які стосунки на даному етапі у вас? Ну, тут романтика, почуття, чоловік відстань і спілкування, телефон, інтернет. Багато за вами спостерігає. Чоловік може бути інше місто, інша країна навіть. Довго він знаходився на виборі, але ви його прям підкорила, його серце, так що він зробив вибір у вашу сторону. Ви для нього красива, розумна, і тут він ревнує навіть. Він боїться, щоб ви не залишили його одного і не поставили крапку на цьому спілкуванні. Так, а чекати вам, тому що тут виходить <clears throat> занадто довге чекання. Зараз обмеження, він не може навіть з вами зустрітися, не те, що серйозні стосунки мати. Хоча чоловік серйозно настроєний. Якщо ви розрушите це спілкування, у вас буде інше кохання, і сім'я, інший чоловік, тому що тут цього вашого теперішнього партнера треба чекати роками, а час дуже дорогий. І не такий вже він для вас важливий, цей чоловік, так що тут вам треба дуже подумати, чи тратити роки на чоловіка, який вам навіть не подобається. Тут, тут такий розклад.